Вітаємо вас у програмі «Європа у фокусі».
Hello and welcome to Focus on Europe.
З вами я, Конор Ділон.
My name is Connor Dillon.
Дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні.
Thanks for being with us today. Nearly 3 years, that's how long Russia has been waging its war of aggression on Ukraine.
Майже 3 роки. Саме стільки Росія веде свою агресивну війну проти України.
We've talked a lot on this show about the Ukrainians whose lives have been lost as a result of that war, but what's talked about less are the Ukrainians who were never born in the first place, or children who were born into circumstances far more difficult than they deserve.
У нашій програмі ми багато говорили про українців, чиє життя забрала ця війна. Але ми мало згадували про українців, які взагалі не народилися, або про дітей, які народилися в значно складніших обставинах, ніж вони на те заслуговують. Дитячі будинки в Україні з усіх сил намагаються знайти прийомних батьків для дітей, народжених під час війни, дітей, чиї батьки загинули або були виснажені катастрофою довкола і не змогли подбати про своїх дітей так, як вони на те сподівалися.
Orphanages in Ukraine have been struggling to find adoptive parents for the children born during the war, children whose parents died or were overwhelmed by the calamity around them and could not care for their kids in the way that they'd hoped. Now, there is reason to hope.
Зараз є привід для надії.
The number of Ukrainian couples like Katya and Volodymyr applying to adopt has doubled, and this couple are eagerly awaiting the decision.
Кількість українських пар, таких як Катя і Володимир, які подають заявки на всиновлення, подвоїлася. І ця пара з нетерпінням чекає на ухвалення рішення.
Дорослішання під землею. Для цих молодих людей підвал їхнього дитячого будинку у Полтавській області став другим домом. Вони ховаються тут, коли через російські атаки лунає сигнал повітряної тривоги.
Тут є дітки від року до 2 і діти старшого віку, тут діти від 3 до 6 років.
Наймолодшим усього кілька місяців. Більшість із цих дітей були вилучені соціальними службами та розлучені з сім'ями, що страждають від залежностей або зіштовхнулися із фінансовими труднощами через війну. Вони ночують тут, щоб їхній сон не переривався через повітряні удари. Однак розпорядок їхніх днів часто порушується.
Якщо тривоги немає, будь-яка можливість використовується для того, щоб діти перебували на вулиці. В будь-який час, коли вони не сплять, не вживають їжу, вони перебувають на вулиці.
Ну тут бачиш снімки трошки.
Дати хоча б одній дитині краще життя. Ось що спонукало Катю та Володимира прийняти рішення про всиновлення.
Ось цей Любомир теж цікавий. Навіть на тебе чимось схожий.
Я хочу, щоб, да, світле волосечко було.
Ця пара є частиною тенденції, яка набирає обертів. Із початку війни кількість українців, які виявили бажання всиновити дитину, подвоїлася.
Національне усиновлення.
Себастьяна ти дивилась.
<laughs> Да, дивилась.
Катя та Володимир не зважають ані на вік, ані на стать дитини. Вони просто хочуть, щоб у їхньої 11-річної доньки Соні з'явився братик чи сестричка.
Щоки. На Соню чим схожий. Така у нас теж була щекаста.
Подружжя давно прагнуло всиновити дитину, але їхні плани не здійснилися. Рідне для них місто Буча було окуповане. Воно стало сумнозвісним через звірства росіян на початку війни.
Це саме та церква, де ховали в одній могилі, в общій, да, як сказати, в братській могилі ховали цивільних, які були розстріляні і, ну, загублені рашистами.
В спільній могилі. Ну і
Взяли його.
Тепер вони навчилися завжди бути готовими.
Тривожний чемоданчик, у нас один під ліжком, другий цілий такий собраний, величезний. У нас завжди заправлена машина, автівка.
Ну, коли щось не почула.
Але вони хочуть зробити більше, ніж просто жити в страху. Вони хочуть любити і підтримувати ще одну дитину у цей важкий час.
Бачачи на прикладу власній доньці, коли у нас починаються взриви вдома в Бучі, і як вона лякається, навіть якщо це ніч, просто змога поспати на комусь, та, на чомусь м'якому, як мама або папа.
Ну, відчуття безпеки, захищеності, батьківської захищеності, що ти.
У дітей в дитбудинку такого, на жаль, немає.
Разом із 10 іншими парами Катя та Володимир проходять обов'язковий тижневий тренінг із усиновлення. Тренер Анастасія Подольська вважає, що зростання інтересу до усиновлення – це емоційна реакція на вторгнення. Люди хочуть всиновлювати дітей, які стали сиротами через війну. Але таких дітей часто всиновлюють інші члени сім'ї.
Зрозумівши, що таких дітей, яких вони собі, ну, можна сказати, нафантазували, їх немає, то такі батьки або відмовлялися від свого рішення. Для мене позитивний результат – це не тільки коли родина прийняла дитину в родину, але і гарний результат, коли дорослі люди, батьки, знайшли в собі сили сказати самим собі, що ми не готові.
Це виклик – дбати про маленьких дітей під час війни. У дитячому будинку вихователі намагаються перетворити повітряні атаки на гру в хованки. Іграшки, мультфільми, танці – усе, щоб відволікти дітей від того, що відбувається навкруги. Усі з нетерпінням чекають, коли закінчиться повітряна тривога. Виводити малюків і виносити немовлят назад – це повільний процес, але для цих жінок це щоденна рутина. Яке полегшення знову вийти назовні.
Ми коли відбій, ми кричимо «Yes!» і виходимо на подвір'я бігом. Да.
Повертаємося до Бучі, де Катя і Володимир уже більш ніж готові до такої відповідальності. Вони вже вирішили, де буде спати дитина.
Це в нас дитяча, це в нас Софіїна спальня. Якщо буде хлопчик і постарше рочків, то, скоріш за все, йому віддасть ця кімната.
Коли Катя розповідає про плани на майбутнє, приходить повідомлення на телефон. Рішення щодо того, чи можуть вони усиновити дитину, чекає на них на пошті. Усе залежить від цього рішення. Вони розкажуть доньці про весь цей план і тільки якщо воно буде позитивним.
Він, вона, вони пройшли, пройшла курс підготовки з питань.
Дійсно, до п'ятої.
На їхню радість вони отримали так.
Цей процес може тривати місяцями.
Ми з документом.
Але у когось із цих дітей може змінити життя, якщо вони знайдуть дім і сім'ю завдяки такій парі, як Катя і Володимир. І саме цього чекають ці діти, навіть попри те, що повітряні удари продовжуються.
A safe and comfortable life is something I think most of us aspire to lead, and there are few countries as safe as Switzerland.
Безпечне і комфортне життя – це те, до чого, як на мене, прагне більшість із нас. І є небагато країн, де так безпечно, як у Швейцарії. Однак це швидко змінюється, якщо ви вирушите в Альпи, наприклад, на Готардський масив у Швейцарії, гірський хребет із вершинами, що перевищують 3000 метрів або 10 тисяч футів.
That changes very quickly, though, if you venture up into the Alps, like to Switzerland's Gotthard Massif, a mountain range with peaks over 3,000 meters or 10,000 feet.
Там під талими снігами і гірськими породами криються величезні кристали вартістю в тисячі євро.
There, tucked away under the melting snow and rock, are enormous crystals worth thousands of euros.
Томас Штайнбругер, альпініст світового класу, сповнений рішучості відшукати їх, поєднуючи хороший бізнес із високими дозами адреналіну.
And Thomas Steinbrugger, a world-class climber, is determined to find them, mixing good business with a high dose of adrenaline.
Цей кристал кварцу важить кілька кілограмів і коштує тисячі євро. Чоловіки і жінки ризикують своїми життями, полюючи за цими блискучими скарбами. Серед них Томас Штайнбругер, колишній чемпіон світу із льодолазання. Разом зі своїм братом Філіпом він полює за кристалами на гірському масиві Готард. Гелікоптер доставляє їм провізію та спорядження. На висоті понад 3000 метрів Томас і його брат розбивають базовий табір для полювання на кристали. У цій ризикованій справі головне ретельна підготовка.
Коли ми працюємо тут цілий тиждень, нам потрібне рівне місце або рівне плато для сну.
Їм обом подобається таке суворе життя високо в горах, а також це відчуття безкрайності і свободи, яке воно дарує їм далеко від решти світу.
Усе залежить від погоди. Якщо вона хороша, ми залишаємося тут до 14 днів.
Кліматичні зміни призводять до швидкого танення швейцарських льодовиків. Для мисливців за кристалами це і прокляття, і благословення водночас. Танення льоду відкриває нові скельні тріщини з кристалами кварцу, але при цьому зростає ризик падіння.
Усе наше обладнання спустять у найближчі кілька днів. Треба закріпити цю брилу, щоб вона не зісковзнула. Якщо хтось працює там, це надзвичайно небезпечно.
Безпека – головний пріоритет. Майже щороку у швейцарських Альпах трапляються нещасні випадки із мисливцями за кристалами. Танення льоду полегшує доступ до каменів. Далі ж потрібні терпіння і делікатність рухів.
Können wir durchschauen.
Ви можете бачити крізь нього, він кришталево чистий.
Schnaps klar.
Через деякий час брати Штайнбругери натрапляють на сенсаційну знахідку. Вона називається гвіндель – скручений кристал кварцу. Гвінделі дуже рідкісні й можуть коштувати до 10 тисяч євро.
Це найкраща знахідка за весь сезон. Це надзвичайно винятковий екземпляр.
Зараз 6:00 ранку. Температура трохи вище нуля, але світить сонце. Саме те, що потрібно братам-скелелазам, щоб розпочати давно заплановану експедицію. Вони планують розчистити досі невідому печеру, яку виявили на фотографіях високої роздільної здатності. Лише ретельно розвідавши місцевість, вони спускаються вниз. Погода має бути ідеальною, адже під час дощу поверхня стає слизькою, тож раптова гроза чи туман можуть бути серйозною перешкодою.
Я спускаюся вниз.
Так, добре.
У Швейцарії під час полювання на кристали заборонено використовувати технічні засоби та вибухівку. Тут усе робиться вручну. Брати Штайнбругери вирушають туди, де ще ніхто не бував, але їхня робота стає дедалі небезпечнішою. Кліматичні зміни спричиняють танення вічної мерзлоти в Альпах, що призводить до зсувів гірських порід і льоду. Сьогодні їм пощастило. Ще одна особлива знахідка – димчастий кварц або майже чорний кристал, дуже бажаний екземпляр на ринку дорогоцінних каменів. Через 14 днів вони нарешті повертаються додому, до майстерні Томаса. Сьогодні він продає свої кристали переважно через Інстаграм, оскільки ринок суттєво змінився.
Незалежно від того, як довго я був у горах і наскільки втомився, перше, що я роблю, це йду до мийної кімнати.
Egal wie lange ich oben war, egal wie müde ich das mache, ich gehe daher. Im Putzraum, nehme die guten Steine, oder sofort werden sofort eingelegt bevor ich duschen gehe.
Я приношу сюди хороші камені і відразу ж починаю їх обробляти, ще до того, як сам прийму душ.
Damit die innerhalb von einem halben Tag schon verkaufsbereit sind.
Завдяки цьому вони готові до продажу уже через півдня.
Із багатьма із його друзів стались нещасні випадки у горах, і сам Томас переживав серйозні падіння, але він не збирається зупинятися.
Das größte Problem ist der psychische Aspekt. Dass man das wirklich auf lange Zeit aushalten muss.
Найбільший виклик – це психологічне навантаження і необхідність витримувати довгий шлях.
Und damit rechnen muss, dass es schnell zu Ende sein kann.
Також потрібно бути готовим до того, що все може дуже швидко закінчитися.
Aber das ist so mein Leben. Ich habe ein intensives Leben, ich habe ein erfülltes Leben, ich habe mein Leben extrem intensiv, hundertprozentig gelebt.
Але це моє життя. Я прожив його надзвичайно яскраво і наповну. Я не боюся смерті.
Ich habe keine Angst vor dem Tod.
І Томас Штайнбругер приймає цей ризик, бо для нього плоди його праці того варті.
Я хочу, щоб ви уявили собі класичний оркестр.
I want you to imagine a classic orchestra. So a bunch of people playing violins or cellos, trumpets, French horns, whatever, a standard orchestra.
Групу людей, які грають на скрипках, віолончелях, трубах, валторнах, тобто стандартний оркестр. А тепер уявіть собі людей, які грають.
Now imagine the people who are playing. What do they look like?
Як вони виглядають? Вони, напевно, одягнені формально в сукні, смокінги, костюми, так?
They're probably dressed formally in dresses or tuxedos or suits, right?
Але як виглядають вони самі?
But what do they look like?
Або, якщо бути більш точними, якого кольору їхня шкіра?
Or to be more specific, what color is their skin? That question, or more precisely the answer to it, has bothered musician Chi-Chi Nwanoku for decades.
Це питання, точніше відповідь на нього, не дає спокою музиканці Чічі Нваноку вже не одне десятиліття.
Her solution is a new orchestra for people of color, playing with a different kind of attitude and inspiring a new generation.
Її рішення – новий оркестр для кольорових людей. Гра з іншим ставленням і натхненням для нового покоління.
Like many of you watching this right now, I might choose to spend some of my final days on Earth in a place like this one, an assisted living facility for the elderly.
Як і багато хто з тих, хто зараз дивиться цю програму, я, мабуть, хотів би провести свої останні дні в такому місці, як цей, в будинку для літніх людей із підтримкою. Такі місця призначені для того, щоб літні люди прожили свої останні дні з гідністю і з належним доглядом, який вони вже не можуть забезпечити собі самі.
These places are meant to ensure that older people live their final days with dignity and with the kind of care they can no longer provide for themselves.
А що як, наприклад, в іспанському містечку Пескуеса ціле село зосередилося б навколо такого закладу, забезпечуючи доступ до хорошого життя, яке було у вас раніше, як у Гермінії, і займатися улюбленою справою з улюбленими людьми?
But what if, like in Pescueza, Spain, an entire village were centered around such a facility, ensuring access to good life you had before, like Herminia here, doing what you love and with the people you love?
Усе це може звучати як видавання бажаного за дійсне, але це реальність.
It might all sound like wishful thinking, but it's not. It's real.
Пескуеса – особливе село з безбар'єрними тротуарами та багатьма іншими безбар'єрними рішеннями. У цьому селі на південному заході Іспанії навіть є будинок для літніх людей. Гермінія живе у центрі для літніх людей. У той час, як люди похилого віку з інших сіл часто змушені переїжджати, жити з дітьми або в будинках для літніх людей у містах, вона має можливість залишитися.
Я залишаюся у своєму селі.
Y tengo aquí mi casa y tengo todas mis cosas para hacer aquí.
У мене тут іще багато справ.
85-річна жінка досі щодня доглядає за своїми оливковими деревами.
Ay, coño. Ay.
Я живу в центрі, але виходжу, коли хочу.
Yo vivo en el centro. Me voy cuando quiero.
Вранці мені готують сніданок, а потім я приходжу сюди.
A mí en las mañanas me ponían el desayuno y me venía aquí.
О, я ще хотіла підрізати ось цю гілку.
¿Para quitar este también o qué? Para todo.
Цей регіон малонаселений. У Пескуесі проживає всього 150 мешканців. Та все ж це місто зберегло своє життя, частково завдяки центру для літніх людей.
El brazo derecho lo vamos a mover haciendo círculos hacia adelante.
Час для фізичних вправ. У закладі живуть 8 літніх людей, таких як Гермінія. Ще шестеро приходять сюди на денний догляд. Константина у свої 97 років, найстарша мешканка села, також має тут кімнату. Двоє її дітей вже не живуть у Пескуесі, але вона не хоче виїжджати звідси.
Somos vecinas unas otras, parientas y primas, aquellas son primas mías y esta vecina sí también.
Ми всі сусіди або родичі. Он там мої двоюрідні брати, а це сусідка. І Гермінія теж.
Y Herminia su vecina, ella vive enfrente de mí.
Вона раніше жила навпроти мого будинку.
Y me llevo muy bien con todas.
Я з усіма добре ладнаю. Я щаслива.
Мешканці самі визначають свій розпорядок дня. Ніщо не висічене на камені. Тут важливі люди, а не розпорядок. Селищем, дружнім до людей похилого віку та центром для літніх людей опікується місцева асоціація. Для її голови Крістіни ця ініціатива – ключ до збереження життя містечка.
Estamos manteniendo a la población.
Населення залишається тут.
Si los mayores continúan en sus casas, sigue habiendo vida, hay una economía en torno a ese cuidado, bueno, pues sigue habiendo un progreso, porque si hay habitantes, hay trabajo.
Якщо люди похилого віку можуть залишатися вдома, економіка теж залишається. Все, що пов'язано з їхнім забезпеченням. Це прогрес. Поки тут є жителі, є робота.
У центрі села досі працює невеликий супермаркет, тоді як в інших місцях магазини закриваються. Альмудена продає продукти, предмети побуту, все, що потрібно мешканцям. Її бізнес приносить користь і мешканцям центру для літніх людей, і працівникам, і відвідувачам.
Sí que influye, claro, claro que influye. Las personas que no se van, que se quedan en el centro, pues mucho o poco lo van a gastar aquí en la tienda.
Звісно, це має велике значення. Усі люди, які не переїжджають, які ходять до центру, всі вони роблять покупки в моєму магазині.
Es como un tándem, tú por mí, yo por ti, ¿vale? También a ellos les vengo yo bien, o sea, es un recurso a medias, ¿vale?
А з іншого боку, мій магазин важливий для них. Ми корисні один одному.
Para los dos.
Хосе Вісенте також ходить сюди за покупками. 10 років тому, будучи сільським головою, він допоміг запустити цей проєкт.
Lo que ha funcionado aquí es la participación voluntaria.
Тут це спрацювало, тому що кожен долучився.
Hacer un proyecto de estas características en un pueblo de 150 habitantes económicamente no se vive.
Створення такого проєкту в селі зі 150 мешканцями не має фінансового сенсу.
De hecho, que esto no viene ninguna empresa a hacerlo, porque no le dan los números.
Жодна компанія за це не візьметься. Це працює, тому що багато людей допомагають добровільно.
Se gestiona aquí porque hay mucho voluntario.
Але центр все ж потребує дотацій, а вони можуть незабаром зникнути. У селі сподіваються, що центр виживе.
Para este año 2025, pues ahora mismo es verdad que estamos con esa incertidumbre de no saber qué va a pasar, porque solamente con el dinero que aportan los mayores y con el dinero que aportan de las plazas conveniadas la Junta de Extremadura, pues no llegaríamos a los servicios.
Ми досі не знаємо, що буде у 2025 році. Маючи лише внески мешканців та місця, що фінансуватимуться державою, ми не зможемо продовжувати надавати наші послуги.
Гермінія, фермерка, яка вирощує оливки, оптимістично налаштована щодо того, чи зможе центр якось продовжувати свою роботу. Вона рада, що вчасно знайшла місце для себе.
El día que me haga falta una habitación, a lo mejor no hay.
Якби мені колись терміново знадобилося місце для догляду, його могло би не бути.
Y ahora, aunque esté bien, pero me voy a la habitación y estoy allí, duermo allí, tengo compañera y estoy mejor.
Поки що у мене все гаразд, у мене є кімната. Я ділю її з іншою мешканкою, і мені не самотньо.
Як і Гермінії, більш ніж половині мешканців тут за 60, і ця цифра буде зростати. Але село сповнене рішучості долати труднощі і продовжувати своє існування.
У Європі зараз зима, а це означає, що сонце сідає рано, а ночі темні й довгі.
It's winter here in Europe, which means the sun sets early and the nights are dark and long.
Немає нічого більш затишного і привітного, ніж м'яке сяйво теплого світла, як від газових ламп.
There's nothing more cozy or more welcoming, though, than the soft glow of warm light, like from gas lamps.
Вони були дуже поширеними в Європі протягом 200 років.
They were common in Europe for 200 years, but now it's extremely rare to see one of them being lit, let alone 250 of them, like in Croatia's capital, Zagreb.
Але зараз дуже рідко можна побачити, як запалюється хоча б один такий ліхтар, не кажучи вже про 250, як у столиці Хорватії Загребі.
But that is exactly what a man named Tomislav Diak is doing every evening.
Але саме це щовечора робить чоловік на ім'я Томіслав Деак.
He fills the alleyways of the old town by hand with a touch of romance.
Він власноруч наповнює провулки старого міста ноткою романтики.
Коли на старе місто Загреба опускається ніч, вуличні ліхтарі починають випромінювати своє тепле світло – давня європейська традиція. Томіслав Деак і його уніформа теж привертають увагу. Ці ліхтарі досі працюють на газі. Томіслав запалює їх щовечора. Запалювачі ліхтарів досі існують лише у Вроцлаві, Польща, і тут, у столиці Хорватії Загребі, як і 161 рік тому.
Svaki dan upalimo 249 plinskih lampi.
Ми запалюємо 249 газових ліхтарів щовечора і гасимо їх щоранку, відповідно до тривалості днів.
Ujutro ih gasimo, na večer ih palimo, sve ovisi o danjem svetlu.
Кажуть, що жодна ніч у Загребі не минає без запалених газових ліхтарів. Проте більшість із них уже замінили на електричні. І запасні частини до старих ліхтарів також важко дістати.
Jako malom broju ljudi koji uopće izrađuju te plinske svjetiljke i njihove odljevke i održavanje je postalo sve teže i teže.
Майже ніхто більше не виробляє ці ліхтарі та запчастини до них. Підтримувати їх в належному стані дуже важко.
Visi na
Наприклад, лише дві компанії у світі досі виготовляють ці газові плафони.
visi na žarniku, visi ovako i daje svoju lijepu žutu boju izgaranja.
Загреб хоче, щоб їхні останні ліхтарі горіли.
To je to. Nego su svjetla palila i za vrijeme ratova i po kiši, po snijegu, po oluji.
Вони давали нам світло у воєнні часи, а також під час дощів, снігів і буревіїв.
Svjetla se jednostavno pale i to je tradicija grada Zagreba i mi ćemo to jednostavno i održavati do daljnjega.
Їх легко запалювати. Це частина історії Загреба. Ми пишаємося ними і тому хочемо їх зберегти.
Томіслав також пишається ліхтарями і не хоче вірити чуткам про те, що останні з них колись таки замінять заради економії коштів.
Pa ja mislim da grad Zagreb bi trebao imati ipak jednu tradiciju paljenja lampi i na plin, jer to jako puno turisti traže kad dođu na Gornji grad i uživaju s nama od paljenja, od gašenja i mislim da bi to trebalo ostati.
Я гадаю, що Загреб повинен зберегти свою традицію газових ліхтарів і запалювачів. Ми справжня туристична пам'ятка тут, у старій частині міста. Люди люблять дивитися, як ми запалюємо ліхтарі.
Він пояснює, що туристи, особливо з Азії, бачать у цій традиції щось дуже давнє. Зараз він проводить екскурсію для групи з Тайваню. Я не спалю його?
Ні, все гаразд.
Гаразд, добре. Це щось особливе для гостей міста.
Yes, old fashioned, and the gentleman just wear very it's very special, and with the tools to light it on here.
Це старомодно. І одяг, який носить цей джентльмен, дуже особливий. І його інструмент для запалювання теж.
За кілька вулиць звідси газові ліхтарі вже замінили сучасними вуличними ліхтарями. Але вони досі висять там як реліквії минулої епохи.
Pa plinske su specijalne zbog toga jer
Газові ліхтарі – це щось особливе, тому що з ними пов'язана історія і традиції Загреба.
imaju duh, imaju svoju povijest, imaju svoju tradiciju. Zagreb ima lijepu tradiciju, svoju povijest ima.
Звісно, можна було б замінити їх на світлодіодні лампи чи щось більш сучасне, але газові ліхтарі мають душу.
Uvijek se možete LED lampe staviti ili nešto tako modernije, ali ovo drži, ima svoj duh. Tako da treba to zadržati i nadam se da će ostati to još dugo godina.
Ми повинні їх зберегти. І я сподіваюся, що вони послужать нам ще багато років.
Тож Томіслав і його колега продовжуватимуть свої обходи, незважаючи на дощ чи сонце. Двоє з останніх європейських хранителів світла.
А на сьогодні це все.
That's it for Focus on Europe today.
Від імені всієї нашої команди дякую вам за те, що були з нами, і до зустрічі в наступному випуску «Європи у фокусі».
On behalf of the team here, thanks for tuning in, and until next time.